Хочеш спалювати жир і тренувати все тіло без шкоди для суглобів? Оце твій шанс. Це Generation Fitness Alvaro – інноваційний орбітрек для дому або залу. Надійний, потужний, твій новий фітнес-партнер. Плавний хід завдяки магнітній системі та двосторонньому ремінному приводу. шістнадцять рівнів навантаження. Підходить і новачку, і професіоналу. Ручне регулювання нахилу до дванадцяти градусів для прокачки м'язів ніг та сідниць. Bluetooth-додатки для трекінгу результатів. Ідеально підходить для будь-якого віку від ста п'ятдесяти п'яти до ста дев'яноста сантиметрів. Міцна конструкція витримує до ста двадцяти кілограмів. Тренуйся комфортно вдома. Хочеш знижку? Використай промокод Alvaro двадцять двадцять п'ять та не забудь підписатися на канал SportKomanda.